Привіт всім, з вами Роман. Сьогодні я покажу, як робити дорогу у Майнкрафт. Щоб зробити дорогу, нам треба буде чорну шерсть. Ой, тут желізо. І просто шерсть. Беремо, копаємо тако на... Ой, ладно, беремо, копаємо на 3. Тако, наприклад. Беремо отак, отак. Ой, ой, так, отак. Отак, отак. Отак, отак. Так, отак. Ой. І так робить. Ой. Ні, це не так. Два. Отак. І тако. Отак. Ну, якщо хочете суцільно, то просто так. Так робимо. Скільки вам треба. На другій карті я роблю місто. Може, я знімлю відео, яке у мене зараз там місто. Бо я буду будувати. Всім пока. З вами був Роман.